Так, мої хороші харківчани найкращі. Привіт, привіт. Привіт, золоті мої. Вітаю вас. Давно не дивились наше місто. Дивимось найближчі дні, період, що буде, що нам ворог готує. Так, не забувайте, будь ласка, не забувайте, що є прогноз річний по Україні на каналі і є прогноз на Харків, на область, на Полтаву, Полтавщину, на Хмельниччину, прогноз на січень, на цілий місяць. Також актуальні досить досі прогнози на рік, на кожен місяць, якщо ви хочете для себе, то ви оформлюєте через кнопочку «Спонсорувати» або пишете адміністратору на Телеграм, вас переспрямують, підкажуть. Кожен місяць дивимося для вас особисто по всіх сферах життя. Основні події, що чекаю, що буде. Зараз Харків. Зараз Харків. Найближчі дні. І, мої хороші, під відео викладу збір. Волонтери збирає для шістдесят третьої бригади. Там дуже маленький той збір. Якщо у вас буде можливість, навіть п'ять, дві гривні, будь-яку суму, під цим відео буде посилання на баночку. Дуже просять. В записі я опублікувала, є таке, да, спільнота на каналі. Ну просто сьогодні написала, я дуже рідко викладаю, ви знаєте. Але дуже просять, бо вже нема сил самим купляти. Сонечко, дивіться, Харків. Повний набор, повний. Оте, що, чого ми не хочемо, від чого ми втікаємо, чого ми боїмось. Повний набір. Ворог тягнеться до міста. Перше. Що таке тягнеться, ви пам'ятаєте, з усіх боків може залітати. Загублені душі можуть бути. Повторення сценарію. А мені чомусь показує там, де вода тече посеред міста. Зрозуміли, да? Салтівка буде страждати. Знову. От як я буду повторювати цей сценарій напрацьований, медичні заклади. І мені показує або інтернат, або якась така невеличка, ну, може, школа, яка вона закрита вже давно. Це територія міста. І там може бути прильот. Пуста будівля, але поруч є будинки.
І буде атака за атакою. Буде якийсь момент обстрілу, коли він по другому колу заходить на обстріл. Зрозуміло? Тягнеться. Спокою нема. Холодно. Таке відчуття, що тиску нема в системі. Знаєте, коли опалення нібито є, але воно тиск знижується. Якась може аварійна бути ситуація. От показує, що зненацька пропадає тепло, пропадає ресурс. Харків найближчі дні. Хочуть когось змінити при владі, до речі, у нашому місті. Хочуть своїх людей понаставляти. Людей, які будуть... Ну, це невигідно місту. От зараз будь-які зміни, які політичні, вони місту невигідні. Все, що буде змінюватись, які посади будуть зараз летіти, це все через гроші, так показує, бо гроші просто підуть не в ті руки. Велика мобілізація, велика активізація ворога на фронті. Зараз треба буде дивитись. Курський подивимось, напрямок Вовчанський. Дуже гучно. От дивіться, область, каби просто сильно, каби, дрони, каби. Прямо такі розкати, вибухи розкатами. Дуже гучно. Жертви серед цивільних. Тут удар може бути ракетою, чимось важким. Дрони є, дрони відбиваємо. Я не бачу якоїсь інформації, що там ви тримаєтесь, тут скоро перемога, я не бачу якихось таких зрушень. Я бачу, що важко, знову ж, важко на фронт, на фронтах. До речі, будуть полонені наші, на жаль, наші військові. Як в оточення потраплять. Я знаю, що там є наказ не брати в полон, але от кажуть, в оточенні ворог візьме в полон. Ну для чогось це треба. Більше небезпеку показує з прикордоння чомусь. Загроза для цивільних. Дивіться, і дрони показало також, що може бути травма, тобто можуть збити так навіть, що травмуєтесь. Обережно. Активний якийсь день буде, день-два, дуже активний ворог. Куп'янський напрямок найближчі дні.
Отут біда, тут буде така ситуація, що ворог, скільки б людей не привіз, не привів, не підтягнув, їх нема, дуже швидко гинуть. Це не наша біда, це їх. Це нібито добре, але інша сторона медалі. У нас майже така ж ситуація. Піде якийсь момент великих втрат. Наростають втрати наші. Тому що вогня, вогню багато, б'є далі, в тили нам б'є ворог. А ми б'ємо ворога в тил. А він чомусь, мені кажуть, а як так може бути? А він, каже, перекривається постійно цивільними і захист свій прикриває. Може, в якихось населених пунктах щось розміщає, і ми туди, якщо вдаримо, то цивільні, цивільних багато загине. Отака ситуація, що ми десь обмежені в якихось обстрілах, бо ворог прикривається людьми. Вовчанськ. Вовчанський напрямок найближчі дні. Ворогів багато смерті. Воно йде і далі, туди до кордону, да? Там дуже багато всього літає. Тут здебільшого дрони показують. Як очі будь-де. Там активна ситуація, активізація, але загрози поки не показує. Тут нам кажуть, ворога треба відкидати і йти далі-далі, вже тиснути ворога. Дивіться, можливо, це про Б Н Р, да, про Белгородську республіку мова, що нам би ворога відкидати на його територію на тому напрямку. Так треба робити. Подивимось. Полтава найближчі дні. Закрита інформація, десь буде закритий рух. Може, якусь дорогу перекриють. Так, передмістя вогонь, зненацька. В районі дуже гучно. Дивіться, може, в якийсь об'єкт в області, що буде детонація, може влучити і буде детонувати. Полтава найближчі дні. Передмістя. Іде вогонь на місто, є можливість збити. Знову ж таки, його цікавить інфраструктура. Інфраструктура. Миргород найближчі дні. Миргород. Миргород. Дрони і вогонь. Подвійна атака. Можливо, два види зброї. Є руйнування інфраструктури. Хмельницький найближчі дні.
Ракета. Передмістя руйнація, район руйнація і дрони. Я думаю, масоване буде. Дивіться, Хмельницький, є загроза центр міста. Обережно, бо може влетіти. Хмельниччина найближчі дні. Удар ворога чітко по цілі. Навели на щось. Я не буду пояснювати. Навели, здали. Свої зсередини. Втрати можуть бути наші. Там погана ситуація. Дуже обережно. Будуть збиття, але ворог влучить ще в ту ціль, яку обрав. Я знову кажу, можливо, буде навіть масований, тому що прямо активізацію показала.